Дуже мені сподобався цей новий тренд. Це шкарпетка чохол або чохол-шкарпетка. Я вже його активно ношу. Дуже класно, що він чіпляється на сумку, мені зручно. Бачите, воно навіть вже в мене трошки пом'ятий, бо я його використовувала саме тільки що зняла з сумки. Зараз покажу на сумки також. В чому ідея? Просто дуже проста ідея. Зараз розкажу. І в'яжемо просто два прямокутника. І ці два прямокутника в'яжете такої ширини, як ваша ширина телефону. Трошки розтягуєте так, щоб було а, зручно. Потім ми а, оці прямокутники в'яжемо такої довжини, щоб у вас тут була а, приблизно довжина телефону. І потім оця відстань така, щоб ви могли за вашому, ну, за вашим розрахунком одягнути на сумку або на плече, де ви будете носити. І потім оці два прямокутничка в'яжемо окремо і зшиваємо їх отут, де довжина телефону з одного боку, з іншого боку. Тут, де зверху два-три сантиметри залишаєте, і тут також зшиваєте. Ось так зшили, зшили, зшили. А потім їх розвернули і зшили зверху. Зараз покажу. Два оцих прямокутника, бачите, я їх спочатку зшиваю саме по е, довжині телефона. Тут і на горі також зшила з обох боків, так? А потім повернула і зшила вдовж верхньої частини. Все. Все. Тут використовуєте, я використовувала боснійську резинку, і це в мене мерсеризований, е, мерсеризована бавовна. Можна будь-яку нитку, просто таку, щоб вона не кашлатилась, бо це буде у вас використатися на сумочці там, або буде носити. Все, вивернули на лицьовий бік. І все. Дивіться, у вас новенький аксесуарчик.